Вітаю! Сьогодні ми з вами повернемося до теми правових відносин, але нас буде цікавити правові відносини в цивільній галузі права, оскільки наша сьогоднішня тема звучить «Що таке цивільна правосуб'єктність особи?». Отже, цивільна галузь права України – це галузь права, норми якої регулюють майнові відносини, які пов'язані з володінням, користуванням і розпоряджанням матеріальними благами, і деякі особисті немайнові відносини, які пов'язані з відповідними нематеріальними благами, тобто без економічного змісту. Отже, цивільна галузь права стосується майнових відносин та особистих немайнових відносин, які здатні поділятися на особисті немайнові відносини, пов'язані з майном, та особисті немайнові відносини, пов'язані із немайновими відносинами. Джерелами цивільного права виступають Конституція України, Цивільний кодекс України, Цивільно-процесуальний кодекс, Закон України про авторське право і суміжні права. Отже, цивільно-правові відносини – це врегульовані нормами цивільного права майнові та особисто немайнові відносини. Серед складу цивільних відносин варто зазначити суб'єктів, об'єкти та зміст. З приводу змісту, то до змісту у нас з вами належать суб'єктивні права і відповідні юридичні обов'язки. Якщо аналізувати об'єктів цивільних правових відносин, то до них належать матеріальні блага та нематеріальні блага. Наприклад, результати духовної та інтелектуальної творчості, послуги, особисті немайнові блага у вигляді честі, гідності, ім'я, життя та здоров'я. Цікавим об'єктом є об'єкт права власності, такі як природні ресурси, а саме земля, надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України. Від імені українського народу право власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Суб'єктами цивільних правових відносин виступають фізичні особи, це може бути громадяни України, іноземці або особи без громадянства, а також юридичні особи, це державні та приватні підприємства, організації та установи. Кожен суб'єкт правових відносин містить свою правосуб'єктність, і до правосуб'єктності суб'єктів цивільної галузі права належить правоздатність, дієздатність та деліктоздатність. Правоздатність – це здатність особи мати цивільні права та обов'язки. Дієздатність – це здатність особи своїми діями набувати для себе цивільних прав та обов'язків, а деліктоздатність – це здатність особи нести відповідальність за невиконання або неналежне виконання обов'язків.
Дії, про які ми з вами тільки що зазначали, в цивільній галузі права носять назву правочини. Отже, правочин – це дія людини, яка спрямована на набуття, зміну або припинення цивільних прав та обов'язків. Правоздатність, дієздатність та деліктоздатність юридичної особи набуваються з моменту державної реєстрації юридичної особи. Що стосується фізичної особи, то правоздатність фізичної особи набувається з моменту народження, дієздатність набувається з досягненням певного віку і може бути обмежена судовим рішенням, а деліктоздатність також пов'язана з набуттям певного віку. Отже, є наступні види цивільної дієздатності, такі як часткова, повна, неповна, обмежена та недієздатна особа. Види дієздатності відповідно до віку розподіляються на повну дієздатність, вона наступає з 18 років. Неповна дієздатність – це дієздатність особи з 14 до 18 років, та часткову дієздатність мають особи до 14 років. Обмежена дієздатність може бути судом внаслідок хронічних тривалих алкогольних залежностей або наркотичних залежностей, або нетривалих психічних розладів. Недієздатна особа тоді визнається, коли вона має тривалі і постійні психічні розлади та несе небезпеку своїми діями для себе та суспільства. З приводу часткової дієздатності, особи, які мають часткову дієздатність, можуть реалізовувати особисті немайнові права на твори інтелектуальної власності, а також вчиняти дрібні побутові правочини. Що таке дрібний побутовий правочин, спробуємо розібратися. Отже, ми з вами звернемося до науково-практичного коментаря, який дасть роз'яснення з приводу того, що таке дрібний побутовий правочин. Аналізуючи коментар, ми з'ясуємо, що це правочин, який задовольняє побутові потреби особи, також він відповідає фізичному, духовному та соціальному розвитку особи і має невисоку вартість. З приводу невисокої вартості нам варто з вами звернутися до ще одного коментаря, де з'ясовуємо, що під поняттям невисока вартість відноситься критерій, який виходить з розміру неоподаткованого мінімуму. Для того, щоб з'ясувати неоподаткований мінімум, тут нам доведеться звернутися до Податкового кодексу, де ми з вами знаходимо грошовий еквівалент у вигляді неоподаткованого мінімуму доходів громадян, який становить 17 гривень, але у нас є ще одна частина неоподаткованого мінімуму, яка встановлюється на рівні податкової соціальної пільги.
Отже, якщо встановлювати цей неоподаткований мінімум відповідно до податкової соціальної пільги, то нам варто звернути на прожитковий мінімум у 2023 році. Із аналізу отриманої інформації ми з'ясовуємо, що на 2023 рік з 1 січня прожитковий мінімум становить 6700 гривень. А податкова соціальна пільга – це є 50% розміру прожиткового мінімуму для працездатної особи. Тобто це буде становити десь близько 1342 гривні. Отже, ми з вами з'ясували, що невисока вартість становить близько 1342 гривень. Таким чином, ми дізналися, що означає дрібний побутовий правочин, його вартість. З приводу неповної дієздатності, то особи, які мають неповну дієздатність, вони здатні вчиняти дрібні побутові правочини, вони здатні самостійно розпоряджатися своїми творами інтелектуальної творчості, розпоряджатися своєю заробітною платнею та стипендією, якщо вони таку мають. А також вони можуть бути учасником юридичних осіб і мають право вносити вклади до банківських установ та розпоряджатися ними. Особа, яка має обмежену дієздатність, над такою особою встановлюється піклування. Така особа здатна вчиняти дрібні побутові правочини, інші правочини лише за згодою піклувальника. Але дієздатність можна поновити. Недієздатна особа не може вчиняти правочинів і призначається для неї опікун. Відповідно, опікун діє від імені недієздатної особи та несе за неї відповідальність. Але в нашій системі законодавства існують моменти, які стосуються отримання повної дієздатності до набуття повноліття. Наприклад, повну дієздатність можна набути з моменту реєстрації шлюбу. Якщо фізична особа досягла 16 років і працює за трудовим договором, з моменту реєстрації неповнолітньої особи підприємцем у віці 16 років та коли особа зареєстрована матір'ю або батьком. Але для цього теж потрібно здійснити певну процедуру. Необхідно звернутися до органів опіки та піклування з заявою особи, яка хоче встановити повну дієздатність, а також згодою батьків. Якщо згоди батьків немає, особа може звернутися до суду і тоді рішенням суду встановити собі повну дієздатність. Отже, ми сьогодні з вами познайомилися з галуззю цивільного права, а також розглянули цивільні правові відносини.